У Китаї бригади працюють багато годин, щоби пробурити свердловини і дістатися до води. Деякі регіони охопила небувала посуха. Це поля центральної провінції Цзянсі.
这个村反 正是所有的田都特别的干，然后嘛，我们接到打井的通知就背 着黑着干着，反正一 天 反正 超过15小时以上的工作量。
Усі ці села вкрай сухі. Коли нас викликають, ми встаємо рано й працюємо допізна, понад 15 годин на добу, щоби просто пробурити свердловину і щоб вони мали воду.
А цей чоловік шукає в полі колоски рису, що залишилися після збору врожаю. Ними він хоче нагодувати курей.
芝麻、玉米、红薯、旱 地的棉花啊，都旱死。
Кунжут, кукурудза, солодка картопля, бавовна в посушливих районах усе засохло. Невеликою кількістю води вдалося наповнити лише рисові поля.
只 有呢稻田 里面能 灌水，他 们就灌了一 点水，好一点。
На них ситуація трохи ліпша. Цього року посуха особливо велика. У нашому районі нічого такого не було 4-5 років.
特别严重。
Влада КНР через посуху оголосила надзвичайний стан. Особливо потерпає басейн річки Янцзи, яка живить багато фермерських полів. Також через обміління рік у всій країні зупинилося багато заводів. А це озеро Поянху, яке також лежить у провінції Цзянсі. У серпні воно зазвичай повноводне, але зараз залишилися лише невеликі калюжі. Поянху вважають одним із найбільших прісноводних озер Китаю. Воно частково регулює течію річки Янцзи, приймає паводкові води вологим літом, а потім різко відступає за сухої осені та взимку. Цього року рекордна теплова хвиля в басейні Янцзи не відступає вже понад 70 днів. Води в озері в 5 разів менше, ніж зазвичай. У самому тільки липні високі температури завдали Китаю прямих економічних збитків на суму 400 мільйонів доларів США.